Вітаю вас на уроці з української літератури. Сьогодні поговоримо про пісні літнього циклу. Доброго дня! Для всіх побажання, от і настала пора для читання. Адже, як говорить народне прислів'я, хто багато читає, той багато знає. Хто швидко читає, той багато зробити встигає. Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Які пісні називають русальними і купальськими? Чому наші пращури боялися русалок? Навіщо хлопці і дівчата стрибають через багаття на свято Івана Купала? Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату. Скажіть, будь ласка, чим колядки відрізняються від щедрівок? Поясніть наявність образу ластівки в щедрівках, піснях, що виконують під час зимових обрядів. Коли виконують засівальні пісні? Відкрийте підручник на сторіночці 19. У слов'янській міфології русалками називали богинь земної води, які живуть на дні водоймищ. У них гарне довге блакитне чи синє волосся, зелені або чорні очі, пухнасті вії. На перший погляд, русалки радісні й безтурботні, але доля їхня сумна. За повір'ям, пальці на їхніх ногах з'єднані перетинкою, як у гусей. Русалку може побачити лише щаслива людина. Якщо вона комусь розкаже про це, то з нею станеться велике лихо. Але русалки приносили не тільки лихо. За уявленнями наших пращурів, вони могли подбати про людину, уберегти її від хвороби, а поле від стихії. Здавна вважали, що люті вітри та зливи – це робота русалок. Щоб визріла пшениця й дала багатий урожай, потрібна тиха й тепла погода з невеликими дощами. Тож люди проводили обряди проганяння проводів русалок. Це дійство відбувалося під час русального тижня, кінець травня, початок червня. Його супроводжували русальними піснями. Місяць – їхнє сонце, тому найбільше русалок з'являється ясної місячної ночі на святому тижні перед зеленими святами. У цей час вони виходять на берег, щоб трохи просохнути. Русалки полюють за гарними парубками, заманюючи їх чудовими піснями. Спіймавши, залоскочуть хлопця до смерті, а потім затягують у воду. Щоб поберегтися від русалок, потрібно було носити обереги – часник або полин.
Будь ласка, прочитайте пісню «Проведу я русалочку до бору». Знайдіть приклади використання зменшувально-пестливих суфіксів у піснях «Проведу я русалочку до бору». Розкажіть, яку роль відіграють ці суфікси? Русалочко, житечко, дівочки, колосочок, віночок. Використано такі суфікси для підсилення емоційності та ніжності. А ще в цих піснях величали рослинність, ушановували русалок, висловлювали прохання дати їм сорочку, бо в них не було одягу. Прочитайте, будь ласка, пісню «У ржі на межі». У русальний тиждень нікому, ні хлопцям, ні дівчатам не можна було купатися в річці, бо русалки залоскочуть до смерті. Прочитайте, будь ласка, пісню «Ой, біжить, біжить мала дівчина». І давайте перевіримо. Правильним є твердження. Прочитайте, будь ласка, ці чотири варіанти і виберіть правильне твердження. Правильний варіант Б. Русалки могли приносити як шкоду, так і добро. До речі, за народними уявленнями, русалки – це дівчата або молоді жінки, які втопилися під час купання. Місяць і зорі викликають русалок із води. Вийшовши на берег, вони сідають і розчісують своє довге волосся або беруться за руки і водять дивовижні з таємничим шепотом хороводи. Іноді русалки гойдаються на гілках, співаючи пісень. На свято Купала хлопці розводили огонь і стрибали через нього разом із дівчатами, співаючи пісень. Вогонь мав горіти високо, символізуючи єднання землі з небом. Обряд перестрибування через багаття означав очищення, а також перехід юнаків у доросле життя. Адже хлопці, які проходили через вогонь, уже могли одружуватися. Після цього молодь ішла до лісу шукати цвіт папороті. А ще в цей день дівчата плели вінки і пускали їх на воду. Вінок у купальських піснях символізує річний коловорот, сонячне світло, безкінечність, а також дівочу долю.
Щоб забезпечити добрий урожай на майбутній рік, молодь спалювала на вогнищі опудало Купала. Пісні, що супроводжували всі ці обряди, називають купальськими. У піснях «Заплету віночок» і «Ой, вінку, мій вінку» дівчина плете квіткову прикрасу, сподіваючись на світле майбутнє та щасливу долю. Здавна вірили, що вінок впливає на приватне життя дівчини. Плетіння вінків було цілою наукою. Обов'язково їх прикрашали вічно-зеленим барвінком і пахучою м'ятою, символом молодості та здоров'я. Для свого коханого дівчина бажає одягнути все найкраще: золотом золотити, м'ятою обвити, тон пісень радісний, проте трохи збентежений. Скажіть, що символізує вогнище, обряд стрибання через нього, вінок, барвінок і м'ята у купальських піснях? Навіщо дівчата пускали вінки по воді купальської ночі? За повір'ям, папороть цвіте лише один раз на рік, у ніч на Івана Купала. І той, хто знайде і зірве цвіт папороті, обов'язково буде щасливим. А зараз, будь ласка, прочитайте пісню «Заплету віночок». До речі, як утворилося ім'я Іван у язичницького божества Купала? Може розповісти історія християнської церкви. Саме в IV сторіччі в цей день вона проголосила свято народження Івана Хрестителя, предтечі Ісуса Христа. Унаслідок християнізації у світі язичницьке найменування Купала поєдналося з християнським ім'ям Іван. І давайте прочитаємо, перевіримо, як ви зрозуміли прочитане. Віднайдіть, будь ласка, неправильне твердження. Прочитайте ці чотири твердження і віднайдіть неправильне. Отож, неправильне – це варіант А. Пісню «Заплету віночок» виконують хлопці на свято Купала. Дівчата, а не хлопці. Русальною є пісня «Там у полі криниченька», «Ой вінку мій вінку», «Заплету віночок» або «У ржі на межі». Правильний варіант Г. У ржі на межі. Які пісні називають русальними? Наведіть приклади русальних пісень. Які пісні називають купальськими? Наведіть приклади купальських пісень.
І скажіть, будь ласка, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Чого ви навчилися на уроці? І домашнє завдання – вивчіть на пам'ять одну із пісень літнього циклу. На ваш вибір. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. До побачення!